Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Полковник морської піхоти США у відставці Ендрю Мілберн, який раніше тренував українських солдатів, розповів про переваги та недоліки української армії. За його словами, більшість українських солдатів видалися йому професійними. Про це розповів під час подкасту The Team House. За словами Мілберн, він підтримує Україну та українців, однак у розмові з ведучими зазначив, що одним із головних недоліків є корупція. Зазначимо, що під час двогодинної бесіди Мілберн також обговорив із провідними тактику ведення війни та похвалив українських військових за хорошу роботу з БПЛА. На його думку, Захід має надати ЗСУ досконалі європейські та американські безпілотники. Також Мілберн висловився про президента РФ Володимира Путіна. Він зазначив, що глава Кремля не так сильно страждає від повідомлень про невдачі на фронті, як усі думають. «Я думаю, дуже легко вважати Путіна божевільним», сказав Мілберн. Видання Newsweek пише, що до свого перебування в Україні Мілберн понад 30 років служив у морській піхоті США та проходив службу в Іраку та Афганістані. У 2020 році він опублікував свої мемуари «Коли наростає буря», в яких розповідається про його перебування на полях битв по всьому світу. Раніше Фокус писав, що ЗМІ пишуть, що Кремль проводить велику кампанію в Африці, щоб переманити союзника США на свій бік. Журналісти заявили, що Кремль намагається поширювати свою пропаганду у країнах Африки, де позиції Заходу ослабли, там починають працювати проросійські ЗМІ в обмін на військову допомогу. Ще нагадаємо, що Данилов упевнений, що у Росії побоюються за свої стратегічні бомбардувальники. За словами секретаря РНБО Олексія Данилова, у РФ вистачить ракет максимум на 4 масовані обстріли України. Зазначимо, українські збройні сили дедалі активніше використовують десятки тисяч дронів власного виробництва та країн-партнерів для розвідки, наведення ударів і для полегшення здачі в полон російських військових, повідомляють західні ЗМІ. На тлі повідомлень про смертоносні атаки російських дронів та дронів іранського виробництва, які Росія застосовує, зокрема проти об'єктів цивільної інфраструктури, низка західних ЗМІ повідомляє про зростання кількості та методів використання українських дронів. Технологічний оглядач часопису Forbes пише, що українці значно просунулися в використанні дронів від перших днів війни, коли вони зуміли пристосувати імпровізовані споживчі квадрокоптери DJI, озброєні малими Бор-17 або ручними гранатами, та октокоптери P-18, які експлуатувала аеророзвідка, оснастивши їх більшими протитанковими боєприпасами. Обидва типи були дуже ефективними, пише Forbes, і додає, що з того часу українські сили розширили свої операції за допомогою дивовижної різноманітності саморобних або вироблених на місці безпілотників з більш важкими бомбами. Також, як каже оглядач Forbes, не всі дрони були місцевими. Є повідомлення про те, що Україна купувала дрони «Револьвер 860» в Тайвані, а також про те, що британський Malloy Т-150, про поставки якого британський уряд повідомив у травні, українці модифікували, щоб він міг переносити бомби. Британський дрон може переносити вагу близько 20 кг на відстань понад 32 км.
Як зазначає оглядач Forbes, велику роль в оснащенні українських військових дронами зіграли волонтери, бо навіть великі безпілотні літальні апарати достатньо легко придбати або побудувати, щоб українські сили не мусили чекати на військові закупівлі, а збирали власну авіацію на місці. Результати вражаючі та дають уявлення про те, чого можуть досягти невеликі недержавні актори. Це те, на що інші армії мають звернути увагу, пише Forbes. Оглядач часопису передбачає, що наступного року різноманіття безпілотників в Україні, які він називає колекцією покемонів, буде дещо більш упорядкованим. Він очікує, що буде налагоджене масове виробництво безпілотників-бомбардувальників і з'являться більш стандартизовані моделі на полі бою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.